Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині А Т Б. Покажу вам акційні ціни на продукти харчування. Бажаю приємного перегляду. Розпочну свій огляд із риби. Риба тижня хек. Ціна двісті дев'ять гривень за один кілограм. Це така тушка без голови. дев'яносто сім гривень та п'ятдесят копійок. Мойва від торгової марки Норвен. Не розібрана. Фарш лосося. Торгова марка Веладіс. Вага пів кілограма і ціна за упаковку п'ятдесят вісім шістдесят. Креветки від торгової марки Розумний вибір. Розмір сімдесят дев'яносто. Ціна сто вісімдесят сім гривень. сорок дев'ять гривень коштують крабові палички від Deluxe, вага двісті п'ятдесят грамів. Це є міцні знижки сто двадцять дві гривні та шістдесят копійок, якщо оплачувати карткою А Т Б. На крабові палички Вічі, вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Валесто пельмені з телятиною та куркою, вага вісімсот грамів, ціна сімдесят гривень. Такі пельмені, легка страва, вага п'ятсот грамів, сорок сім гривень. Вареники з картоплею та грибами, вага дев'ятсот грамів. <laughs> Як думаєте, звідки списали дизайн? Ціна шістдесят одна гривня та сорок копійок. Масло від своєї лінії вісімдесят одна гривня та двадцять копійок. сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності. Масло ферма селянське сімдесят дев'ять гривень, ось таке сімдесят три відсотки жирності, але це може бути розпродаж з попередньої акції, знаєте, ще залишки. На вершково-рослинну суміш від Тульчинки акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б, вага сто вісімдесят грамів. Ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Маргарин столовий від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів за двадцять чотири гривні. Філе чабатурочка п'ятнадцять гривень та сорок копійок. Філе курчат бройлер шістнадцять гривень за сто грамів. двадцять чотири сорок сіль гімалайська. Вага невелика двісті грамів.
Кислота лимонна чотирнадцять гривень та десять копійок. Крабові палички "Водний світ" чотириста двадцять грамів за дев'яносто одну гривню та п'ятдесят копійок. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів за п'ятдесят гривень та сорок копійок з приправами. Такий оселедець від своєї лінії також сто вісімдесят грамів в олії коштує п'ятдесят гривень та сорок копійок. Вибачаюсь за кадр, в нас вимикають світло і це таке освітлення від генераторів. Оселедець слабосолений дев'ятнадцять гривень за сто грамів, вісімдесят вісім гривень та сорок копійок. Морський лящ. Ціна за упаковку вісімдесят дві гривні та вісімдесят копійок. Сьомга. Слабосолена скибками. Вага шістдесят грамів. Форель, тут вага сто двадцять грамів. Ціна сто двадцять гривень. Олія олейна із різними спеціями: томат, часник, базилік двісті п'ятдесят мілілітрів за сімдесят шість сімдесят. Олія лляна шістдесят одна гривня за двісті п'ятдесят мілілітрів. Олія із виноградних кісточок сто сімдесят гривень, об'єм пів літри. Олія оливкова триста сорок дев'ять гривень пів літри, двісті п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять вісімдесят. сто сімдесят п'ять гривень олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів делюкс. Акція на олейну рафіновану традиційну п'ятдесят вісім гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Тірольські консерви зі свининою <clears throat> п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. М'ясо індички шинкове сімдесят три тридцять триста сорок грамів. Червона квасоля із м'ясом індички від своєї лінії п'ятдесят чотири шістдесят. Каша горохова зі свининою шістдесят п'ять гривень за упаковку п'ятсот двадцять п'ять грамів. сорок шість шістдесят паштет з печінки курей та курчат. Паштет із додаванням гусятини двісті грамів за тридцять гривень та тридцять копійок.
сто двадцять шість сімдесят яловичина тушкована Ріга Голд. тридцять чотири гривні та десять копійок тунець від своєї лінії сто вісімдесят п'ять грамів. Подрібнений. Скумбрія атлантична натуральна п'ятдесят шість гривень. Філе скумбрії в олії шістдесят сім гривень. А це філе скумбрії у томатному соусі. Ціна шістдесят дві гривні. Вага сто сімдесят грамів. Сардина бланшована сорок чотири гривні. Сардина сорок чотири п'ятдесят. Ще є ось така сардина натуральна п'ятдесят чотири сімдесят. Торгова марка «Море». Кільки балтійські обсмажені в томатному соусі. Ціна шістдесят дві гривні та сімдесят копійок. Ризьке золото. Кілька чорноморська натуральна у томатному соусі тридцять п'ять гривень. Сир камамбер вісімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок за упаковку сто двадцять грамів. Фелата сир м'який п'ятдесят шість тридцять сто вісімдесят грамів. Хумус п'ятдесят дві гривні. Закуска пікнік двадцять одна гривня. Ще є ось такий варіант закуска від своєї лінії двадцять шість шістдесят. Сирок плавлений мелендам. Є з грибами, голландський та вершковий. Вага сімдесят грамів, ціна дев'ятнадцять дев'яносто. Сир Радамер шістдесят три гривні. В упаковці сто п'ятдесят грамів пластинками. Сир Серенада салямі п'ятдесят сім гривень, в упаковці сто тридцять п'ять грамів. Також пластинками. Є ще з суцільним шматочком сімдесят вісім гривень Радамер. Гавда сімдесят шість гривень, вага двісті грамів. Сир плавлений з кипками, ціна сорок сім гривень.
Є три варіанти в асортименті: вісім скибок, вага сто тридцять грамів. Сир «Золотий резерв», сулугуні або моцарелла, ціна сорок вісім гривень за сто вісімдесят грамів. Сирок плавлений від своєї лінії сімнадцять сорок. Від Тульчинки продукт сирний одинадцять тридцять. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!